Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки. Малята, уважно слухайте загадки та відгадуйте. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір. Так, їжак. Хвіст трубою, спритні ніжки, гострі вушка, наче ріжки, кожушинка хутряна, в дуплі живе вона. Хто це, діти? Звісно, білка. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг і до теплої весни поринає він у сни. Це ведмідь. А в кого ж хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Правильно, заєць. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є, жорстока лють, очі в нього так і льють. Зачаївся ось, примовк, грізний звір цей, звісно, вовк. Діти, а про кого ж були загадки? Так, про диких звірів. А де вони живуть? А вже ж, дикі звірі живуть у лісі. Повторіть ще раз це речення. Дикі звірі живуть у лісі. А як же називається будиночок, де живе білка? Так, білка живе в дуплі. А де живе їжачок? Їжак живе у нірці. А як називається житло зайчика? Де він живе? Вірно, заєць живе в норі. А тепер пригадайте, де живе ведмідь, вовк та лисиця. Побудуйте самостійно речення за зразком. Малята, давайте разом спробуємо розповісти про лисичку все, що ми про неї знаємо, за допомогою ось такої схеми.
Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вушка, пухнастий хвостик, довга мордочка та чотири лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця хижак. Вона полює на дрібних тварин та птахів. Лисиця хитра та швидка. А тепер опишіть зайчика без моєї допомоги. Молодці! Восени у диких звірів дуже багато турбот. Одні облаштовують своє житло, щоб було тепло взимку, інші запасаються їжею. Одні будуть спати, а інші ні. Життя диких звірів дуже різноманітне. Наостанок мені хотілося б з вами розучити вірш, який називається «Осінь намалюю». Вітерець пустунець між дерев гарцює, я візьму свій олівець, осінь намалюю, верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. А ми, діти, сумувати не будем, бо кожна пора року прекрасна. Довчіть віршика з батьками, чекатиму на ваші відеозвіти. До наступної зустрічі! Хай щастить!